Планета кіно це щось. Температура на вулиці до 32 градусів. Але ще спокоідніше сьогодні буде в Кьольні. Аж там... Дійсно, історичний день для всієї країни. Після багатьох років поразок. Ми все ж таки пройшли на чемпіонат світу і одразу дійшли до плей оф За два роки до того ми грали з тої самої Швейцарії. Ми без шансів. Доля була несправедлива до цілого покоління. Був шанс потрапити на чемпіонат світу. Ну, не вдалося, що поробиш. Ой-ой-ой, поряд. -ой -ой, то... Блін, ми ніколи не потрапимо на чемпіонат світу чи Європи. Сьогодні я вам хочу представити главного тренера національної збори. Да, Гол Олега та, Я сказав, що Ми попадемо в фінал чемпіонату світу 2006. Повірили, що ми можемо набагато більше. Це саме то. Чого нам не вистачало, Шевченко відкриває рахунок у цьому матчі По ходу турніру? Було зрозуміло, що команда формується. Дійсно, з кожним матчем, з кожним матчем певне, з певне з певне з Я думаю, що це для всіх була ейфорія. Нарешті ми перший раз в історії незалежної України вийшли на чемпіонат світу. Сав заявлення по ході здолушні головного тренера національної зборної. Якщо я скажу, що я не переживав, це буде повна неправда. Я розумів, що всі ждуть конфлікту. Пам'ятаю, тиша в роздягарі у нас нічого не виходило, але ми знали вихід. Ми самі це бачили. Один -дон! На першому місці має бути команда. Перше за всю історію наша збірна гратиме в одній восьмій фіналу чемпіонату світу. Ця згуртованість, напевно, це був найважливіший мотиватор для нас. Тут ціна помилки збільшується. Звісно, страшно виходити в такі моменти. Це кошмар для воротаря. Напруга зростала однозначно.